Вітаю вас на моєму каналі. Є у мене пара дуже потужних дуйок під акумулятори Makita, які круто здувають і пісок, і будь-який пил, і навіть свіжий сніг з автомобіля. Але є у неї один нюанс. Якщо у вас куртка або кофта зі шнурками, то той шнурок легко може затягнути всередину і поламати крильчатку. На щастя, як приклад, у мене була ціла крильчатка, яку я просто скопіював. Одразу кажу, що я не інженер, як підбирати кути атаки я вам не підкажу, а лише покажу, як ось таке можна зробити у Fusion. Тож давайте створимо новий файл і креслимо скетч. Я почну з основи крильчатки. По центру у мене має бути отвір на 7 мм. Англійською клавішою C на клавіатурі я обрав інструмент Circle і креслимо коло діаметром 7 мм. Далі за допомогою інструмента Offset зроблю копію цього кола, ширшу відступ ми тут обираємо 3. Далі у мене на цій крильчатці ще є ще одна така втулка, внутрішній діаметр якої 26 мм. Тепер знову беру Offset, і тут я вже товщину стінки хочу 2 мм. Окей. На цьому зупиняюсь з цим скетчем. Ось ці дві втулки, вони у мене мають різну висоту, тому інструментом Extrude я зараз їх буду видувати по черзі. Внутрішня має висоту 12 мм. Скетч сховався, тому потрібно перейти в розділ Sketches зліва і знову зробити його видимим. Тепер знову інструмент Extrude, обираю ось це зовнішнє коло, і тут висота має бути 16 мм. Є. Тепер можна скетч, в принципі, сховати. Тепер потрібно додати сюди перетинки. Для цього натискаю Create Sketch, обираю ось цей план, який у нас, як бачите, розрізає центральну втулку, тобто він чітко по центру. Далі для зручності я хочу перенести сюди всі наші кола. Зажатою клавішою Ctrl я обираю два кола зверху, далі два кола знизу, натискаю англійську P і ОК. Тепер, якщо будемо дивитись так, як ми створювали скетч, то є точки, до яких ми можемо прив'язуватись, креслячи нашу перетинку. Так як ось це у нас ось тут кругле, то я буду прив'язуватись не зовсім до цих точок, зроблю їх трішки глибше, для того, щоб воно у нас зайшло ніби як всередину ось того кола. Ну, я пізніше покажу, чому так. Градус змінився на 90,5, давайте хай буде 90. Чітко. Ось так. Далі можна робити, в принципі, все вже по точках. Продовжуємо ось цю нашу лінію до ось цієї фіолетової точки. Звідси йдемо догори, до цієї фіолетової точки. І на моїй крильчатці ось тут ось ця лінія, вона така трошки фігуриста. Тому для цього обираю інструмент Fit Point Spline, ставлю точку тут і другу точку ставлю тут. Натискаю на галочку, обираю інструмент Select і можна за ось ці зелені точки змінювати геометрію нашої лінії. Натискаю Finish Sketch, далі Extrude.
Обираю цю перетинку і тут, щоб вона була чітко по центру, обираю Direction Symmetric. Хочу, щоб вона була в товщину 1,2 мм, тому тут пишу 0,6 і обираю Join. Власне, те, для чого я робив ці точки трішки лівіше, бо якби вони були чітко по краю, у нас би тут через округлість ось цієї центральної втулки були б щілини. Так ми перекриваємо їх. Натискаю ОК і залишається розмножити цю перетинку. Для цього натискаю Create Pattern, Circular Pattern. В Object Type обираємо Features і знизу ось тут на таймлінії останній extrude в Axis, тобто вісь, обираю ось цю синю вертикальну і кількість 12. Натискаю ОК. Далі на оригінальній крильчатці тут ось ці отвори знизу вони ніби як звужені, що створює, скажімо так, додаткові ребра жорсткості. Тому, щоб її повноцінно відтворити, також це зроблю. Обираю ось цю нижню площину, натискаю Create Sketch, далі обираю контур одного з отворів і за допомогою функції Offset давайте 2 мм, це прям дуже багато, на міліметр звузити його. Далі робимо так само, як і з перетинкою, extrude, нехай на 1 мм вгору, обрано вже Join, натискаємо ОК. Pattern, Circular Pattern, Object Type Features, обираю ось цей останній extrude, вісь обираю таку саму і кількість таку саму. І бачимо, що у нас все гарненько розмножилось. Натискаємо ОК і все, база готова. Тепер найцікавіше, будемо робити лопать. Для цього створюємо скетч. В принципі, знову можна в ось цій площині працювати. Бачимо, стоїть галочка на 3D скетч. І тут я робив, фактично змальовуючи крильчатку, яку тримав у руці. Знову інструментом Fit Point Spline креслю ось таку лінію, стараюсь зробити її дуже подібною до того, що на вентиляторі. Тепер розвертаємось в іншу площину, тобто дивимось зверху. Подвійним кліком по лінії обираю її, натискаю клавішу M, щоб можна було її рухати. Далі робимо вид згори, але вона не хоче рухатись, бо, скоріше за все, прив'язана у нас тут до центру. Тому цю прив'язку, знову ж таки, видно ось ці іконки біля точки. Ось вони. Виділяємо їх, видаляємо, все, точка тут більше не прив'язана. Верхня точка також не прив'язана. Повертаю тіла, обираю лінію, знову ж таки дивлюсь зверху, англійська М, і вона рухається. Ставлю її так, щоб вона повністю сховалася в тілі цієї основи. Це через ось цю круглу форму, щоб у нас не було проблем з примиканням. Натискаю ОК. Повертаюсь в початкову площину, з якої креслив скетч, і вже інструментом звичайна лінія креслю лінію яка буде, по суті, силуетом нашої лопаті вже в кінці. Щоб не було зв'язку з цією кривою, починаю десь трошки лівіше. Знову ж таки креслю цю лінію, суто орієнтуючись візуально по наявній крильчатці. Далі поміряв довжину лопаті, вона в мене така з запасу має бути десь близько 19 мм, тому обираю лінію, вид згори, англійську M, і мені потрібно відсунути ось цю лінію відносно першої, яку ми намалювали, на 19 мм. Тобто ось тут на початку лопаті у нас скільки? 15, плюс 19 отримаємо 34. Є. Натискаємо Finish Sketch, переходимо в розділ Surface і тут Loft. Обираємо одну лінію, другу, і ось вона у нас вже є. Після цього обираємо лопать, бо вона надто тоненька. В розділі Create обираємо Thicken. Знову ж таки обираю Symmetric і 0,6, щоб вона у мене також була товщиною 1,2 мм. Окей, як і в попередні рази, її потрібно розмножити. Повертаємось в розділ Solid, далі Create, Pattern, Circular Pattern. Обираю останній фічер, та ж сама вісь і та ж сама кількість. Натискаю ОК. Це вже на щось схоже, але бачите, кути у нас такі дуже незграбні, бо лінія була прямою. Я знаю точно, що діаметр всієї крильчатки у мене не має бути більшим за 69, але довжину лопаті я робив з запасом, тому створюємо скетч, байдуже на якій площині, нехай тут, і креслю коло діаметром 69 мм. Далі обираю Solid, Extrude, ось це коло, і йдемо в самий низ, щоб перекрити всі лопаті. Зараз ми чудово бачимо, як у нас стирчать зайві шматочки, але потрібно обрати іншу опцію, не Cut, а Intersect. Щоб у нас серединка теж не вирізалась, то обираю і її, і протягую ось так аж до самого низу. Окей. Все, тепер у мене крильчатка потрібного діаметру, залишається лише один штрих, ось ці зрізати трикутнички, які у нас утворились. Це теж робиться дуже просто, але для початку дивимося, що у нас багато є тіл, треба їх об'єднати, тому за допомогою клавіші Ctrl обираю їх усі. Далі Combine. Окей, обираю Split Body, Body to Split, ось це єдине наше тіло, а Splitting Tools ось ця площина. Окей. Тепер у нас є наша крильчатка і купа зайвих тіл. За допомогою клавіші Shift я обираю перший та останній, виділяються одразу всі, які я видаляю, тобто Remove.
Ось така крильчатка у мене вийшла, друкував її пластиком PETG, який нормально себе веде в такому вентиляторі, не дивлячись на високі оберти, в мене нічого не повідлітало. З PLA не раджу друкувати, бо він більш крихкий, він точно розлетиться. Як бачите, візуально крильчатки дуже схожі, у них навіть однакова вага, але, на жаль, по продуктивності моя копія на третину гірша. Дуйка з оригінальною крильчаткою на кухонні ваги видуває плюс-мінус кілограм, моя ж максимум 650 грам. Не дивлячись на те, що я постарався максимально скопіювати оригінальну крильчатку. Тому якщо у вас є якісь ідеї, що я зробив тут не так, бо ще раз кажу, з вентиляторами я взагалі справи не мав, то ласкаво прошу коментарі. Ну а на цьому в мене все. Оцінюйте це відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати майбутні відео. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!